Як ми домовлялися під час нашої зустрічі з представниками Азову, що ми будемо проводити такі зустрічі, був відкритий за дорученням президента цей координаційний центр. Нам дуже важливо, щоб він дійсно працював саме так, як сьогодні це вимагає суспільство в першу чергу, як сьогодні це вимагає люди, яких ми повертаємо. Тому нам дуже важливо, щоб ми поспілкувалися з вами, відповіли на питання, які є, що ви помітили, що, що відбувається правильно, що треба ще удосконалити, як сьогодні зробити так, щоб все суспільство розуміло, що кожне, кожний герой, кожний воїн, який сьогодні захищає Україну, він сьогодні є під захистом, і якщо він перебуває у полоні, держава двадцять чотири на сім займається тим, щоб його або її повернути, і інформує про це і родини. Родини знають, що відбувається з їхніми родичами і так далі. Друзі знають, і як весь цей механізм працює. Тому сьогодні ми зустрілись саме тут, не десь, для того, щоб ви могли і особисто, і після нашої розмови такої, да, походити, поспілкуватися з людьми, які тут працюють, поставити питання, тому що для нас дуже важливо саме ваша експертиза, наскільки це робиться вірно і наскільки це відповідає тому, тому що ви через цей ад пройшли, ви були безпосередньо обізнані у всіх деталях, на кожній частині процесу і обміну, ви краще за всіх знаєте, що було так, що було не так і так далі. Я тільки хотів би сказати, я колись про це говорив, дуже важливо. Сьогодні держава в змозі забезпечити повністю щодо повернення, щодо забезпечення, щодо реабілітації, якщо потрібна ця реабілітація тут в Україні, якщо потрібна реабілітація за кордоном. Ми хочемо, щоб цей центр працював не тільки, тому що, знаєте, дуже часто людей повернули, і потім, якщо це військові, ну тут простіше, да? Тобто військові є З С У, є Нацгвардія, які сьогодні опікуються. Але є люди, які продовжують, реабілітуються і хочуть повернутися на фронт. Є люди, які сьогодні залишаються на гражданці, і вони повинні сьогодні від держави отримати дійсно спілкування не тільки про себе, а про свої родини, тому що ви, ви були у полоні, але також це були страшні місяці і для ваших і дружин, і батьків, і так далі, і дітей, і так далі. Тому важливо, ми хочемо побудувати весь цей комплекс з залученням всього державного апарату, і тому нам важливо безпосередньо від вас почути, Ваші думки, ваші пропозиції, а може, хтось навіть сьогодні захоче також в цьому прийняти участь, тому що дуже через себе пропустив це і чітко розуміє, як це повинно бути, як сьогодні навіть надавати інформацію людині для того, щоб вона дійсно сьогодні, ну, була впевнена, не просто сказала, а була впевнена, що сьогодні хтось двадцять чотири на сім працює над тим, щоб її близька людина повернулася з полону.